Всім привіт! З вами знову я, Поліна Різник. Минув ще один футбольний тиждень, і ми разом з вами підбиваємо його підсумки. Це свіжий випуск проекту про новини великої червоно-білої родини. Кривбас Ньюз. Let's start! Кривбас взяв три очки в Одесі та готується до домашнього матчу з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Сім перемог Академії у одинадцятому турі ДЮФЛУ. Кривбас – Шахтар – битва у всіх сенсах. Це все і, звичайно, традиційний конкурс очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А починаємо з новин про нашу юнацьку команду. Кривбас ю дев'ятнадцять після нічиєї в Одесі готується до домашнього поєдинку проти однолітків з Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Наша команда продовжує боротьбу за призову трійку. Для цього потрібно перемагати в кожному турі. Як в колективі оцінюють шанси на боротьбу за медалі, більше знає моя колежанка Юлія Полякова. Юлія?
Привіт, Поліна! Кривбас Ю дев'ятнадцять готується до прийдешнього матчу в одноразовому режимі на клубній базі. Червоно-білі наразі п'яті в таблиці, а от наш майбутній суперник «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» на дванадцятій сходинці. Зазначимо, у першому колі криворіжці впевнено перемогли три один. І тоді два з трьох голів забив Володимир Мулик.
В тому матчі я забив два голи і хочеться повторити ще раз. І, можливо, забити не два, а забити вже більше. Настрій в команди, ну, прекрасний. Хлопці готуються до, до матчу. Я думаю, у нас все вийде. Зараз ми знаходимося на п'ятій сходинці, і з кожним матчем ми стаємо сильніше і сильніше, і шанси у нас збільшуються, тому хлопці хочуть боротися за це третє місце. Тому раніше ми не думали, що так може вийти. Зараз хлопці переоцінили своє бачення на цю ситуацію, і з кожним матчем ми стараємося віддати всі сили на полі, щоб поборотися за найкращі місця в кінці сезону.
Як бачимо, Кривбас Ю дев'ятнадцять налаштований серйозно, тим паче у цьому році наші юнаки тільки двічі втрачали очки. Сподіваємось, поєдинок принесе нашим вболівальникам багато хороших емоцій та порадує цікавим футболом. До речі, це буде перший у весняній частині сезону домашній матч для червоно-білих на полях Академії Кривбас на натуральному газоні. Поліна?
Дякую, Юля. А ми рухаємося далі. Минулими вихідними відбулись поєдинки одинадцятого туру ДЮФЛУ. У восьми матчах маємо сім перемог та одну нічию команд Академії Кривбасу та У Ф К Кривбас. Кривбас Ю чотирнадцять зіграв в нічию на виїзді з М Д Ю С Ш нуль нуль. Інші ж наші колективи взяли по три очки. Кривбас Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять отримали технічні перемоги за наявки на гру Академії Ротаня та Зозулі. А Кривбас Ю шістнадцять мінімально здолав М Д Ю С Ш один нуль.
На цьому тижні ми повинні були грати з командою Ротаня та Зазулі, але вони не приїхали. Ми цю гру пропустили, зіграли двосторонній матч та готуємось зараз до наступного туру. У суботу ми граємо на виїзді з М Д Ю С Ш.
Щодо Дніпровського У Ф К Кривбас, то тут маємо звитяги шість нуль, два один, п'ять один та чотири нуль.
Зазначимо, що усі вісім наших команд мають чудові шанси на вихід до плей-офф зі своїх груп, а деякі вже зробили це достроково. Молодці червоно-білі! Жіночий Кривбас здобув важливу перемогу у п'ятому турі вищої ліги. Наші дівчата переграли в гостях Ж Ф К «Шахтар». Перевагою володіли суперниці, але наша молода команда зловила свій шанс на контратаці. Після передачі Дар'ї Колодій Віолетта Тян заробила пенальті. Даяна Семків з точки схибила, але Тян першою встигла на добиванні. один нуль. Кривбас перемагає та продовжує отримувати друге місце. Наступний поєдинок знову на виїзді. У шостому турі двадцять дев'ятого квітня зустрінемось з Ж Ф К «Ладомир».
Кожна перемога важлива, враховуючи, ну, плотність турнірної таблиці. Ну, ми вистрадали, можна сказати, сьогоднішню перемогу, тому що було тяжко. Шахтар дуже гарна команда, опитний тренер, тому вони, ну, боролися на кожному клаптику поля. Ми дуже вдячні нашим дівчатам, вони проявили в котрий раз характер, волю к перемогі, вони заслужили їх, ми дуже ними пишаємося.
Дуже раді за перемогу, дуже старалися усі, віддавалися всі як могли. Дуже раді те, що відіграли на нуль та виграли цю гру.
В матчі проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять одразу дві гравчині Ж Ф К «Кривбас» провели свої ювілейні поєдинки за команду. Півзахисниця Анна Авраменко досягла відмітки у двадцять п'ять матчів, а нападниця Віолетта Тян зіграла п'ятдесятий офіційний поєдинок за червоно-білих. Вітаємо! Жіночий Кривбас Ю п'ятнадцять після тритижневої паузи зіграє матч четвертого туру Дівочої ліги України проти Вінницької ВОДЮСШ Нива. Поєдинок відбудеться тридцятого квітня та стане для наших дівчат виїзним. Початок о тринадцятій нуль нуль.
Після попередньої гри в нас була перерва у чемпіонаті три тижні. Дівчата отримали декілька днів вихідних, після чого ми повернулись до тренувань у одноразовому режимі. Наразі готуємось до е, наступної гри. Вона в нас пройде на виїзді проти команди Нива Вінниця. Тому будемо е, вдячні, якщо ви будете нас підтримувати. І слава Україні!
На черзі головна команда нашого клубу еф ка «Кривбас». Після важкої перемоги в Одесі, де свій дебютний гол за команду забив Рафа Бандейра, підопічні Юрія Вернидуба готуються до домашнього протистояння з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Який стан справ у команді, давайте запитаємо у Романа Васильковського.
Поліна, вітаю! Так, Рафа забив важливий гол, який став для нас переможним. До речі, саме Бандера визнаний нашими вболівальниками найкращим гравцем у складі Кривбасу в Одесі. Тепер крокуємо далі. Вдома червоно-білі не грали з восьмого квітня, тож впевнений, шанувальники команди скучили за своїми улюбленцями, як і команда за ними.
Тож не зволікайте, квитків на гру Кривбас Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять залишилось не так багато. Переходьте за посиланням у першому закріпленому коментарі та до зустрічі на стадіоні. Щодо підготовки Кривбасу, то вона проходить у плановому режимі. Поспілкувавшись з нашими футболістами, можу запевнити, вони налаштовані рішуче, адже попереду у нас п'ять фіналів, кожен з яких важливий. Перед одним з занять команда привітала Юрія Вернидуба, який отримав від авторитетного видання «Український футбол» довгоочікувану нагороду найкращого тренера двадцять третього року. Також свою нагороду найкращого гравця лютого та березня від офіційного спонсора клубу «Фавбет» отримав Джихад Бізімана. Повертаючись до гри в Одесі, ювілейний сотий матч в У П Л зіграв наш нападник Олег Кожушко. І у нас є ексклюзивна можливість поспілкуватися з Олегом.
Я сам, чесно кажучи, не знав, що цей матч був для мене сотий, але емоції, ну, позитивні, тому буду намагатись і далі грати, щоб досягати гарних результатів, щоб ця позначка була як мінімум на сотню, пів, півтори більше.
А повну версію інтерв'ю з Кожушком дивіться в суботу на ютуб-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна.
Дякую, Романа. На черзі ексклюзив. Делегація ФК «Кривбас» повернулася з Німеччини, де на тижні було відвідано чотири арени, які розглядаються клубом для матчів Єврокубків сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять. Віце-президент Артем Гагарін та комерційний директор Кривбасу Оксана Абузярова відвідали Берлін, Дрезден, Гельзенкірхен та Кельн. Більше деталей в нашому телеграм-каналі. Приєднуйтесь! Ну а ми продовжимо, і у нас підсумки конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. Назвіть трійку найкращих бомбардирів в чемпіонатах України того Кривбасу, який минулого тижня святкував шістдесятип'ятиріччя. Ми знову отримали чимало відповідей, але тільки дві правильні. Переможці Микола Бережний і Роман Тихий. Вітаємо! Ви виграли призи від клубного фаншопу. А тепер новий конкурс і нове питання для знавців клубної історії. Хто став автором першого дублю Кривбасу в одному з легендарних сезонів у вищій лізі дев'яносто дев'ять дві тисячі та у воротах якого суперника він відзначився? Пишіть відповіді в коментарях та отримуйте подарунки від фаншопу еф ка «Кривбас». До речі, посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок цікаве опитування від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову вийшов на вулиці міста та поспілкувався з його мешканцями.
Всім привіт! Ми знову на вулиці, камера, оператор і дізнаємо, що наші люди знають про футбол. Поїхали! Скільки арбітрів обслуговують один матч?
А, три. Більш-менш.
Не, не скажу чесно.
Mm, один.
Один матч, один арбітр, правильно?
Да.
Якщо два матчі?
Два.
Два. В центрі і збоку.
Здається, четверо. Три в полі і один За полем.
за полем.
Три на полі,
Один запасной, и если система ВАР, то там тоже три.
Профессионально.
Меньше пяти или больше?
Приблизно плюс-мінус саме така цифра.
Шесть.
А якщо мінус?
Чотири.
Які завдання у арбітра, а які у рефері? Чим вони відрізняються?
Ну, э, рефери — это же судья, насколько я знаю. А вот арбитр... Вот, блин, честно, даже вылетело из головы, кто это.
Э, ну, судьи, ну, те, которые на поле, правильно? А рефери, наверное, сидят, тоже как-то подсказывают.
Ні.
Як ви думаєте, ну, якщо арбітри ми дізнали, що це футбольні судді, то рефері – це хто?
Гравці.
Арбітр слідкує на полі, а рефері... А рефері, я не знаю, що в футболі. Я за, За полем, так.
За полем.
Рефері – це той, що в ринзі, а, а арбітр той, що в полі.
Рефери. Ну, рефери — это же не футбол.
А що це?
Ну, рефери в единоборствах, бокс.
Сьогодні дізнавались, що наші люди знають про футбол. Якщо сподобалось це відео, підпишіться на канал і поставте лайк. А я поплив далі.
Ось таким вийшов наш черговий випуск Кривбас Ньюз. Напишіть своє враження в коментарях та не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.